Вітаю вас, друзі, на каналі Maria Plants. І сьогодні я вам покажу мешканців пальмярні в Зеленій Гурі. Я була дуже задоволена, що в мене знайшовся час вам все це назнімати. Приїжджаю сюди я уже четвертий раз, але тільки зараз знайшовся час вам все записати. При вході нас вітає невеличкий струмок. І одразу аглаонемка White Joy, як мені здається, філодендрон, звісно, хамедорея, дифенбахія, пальмочки, всі вони гарно порозставлені вздовж того струмочка. У фоє зустрічаються гарні, пригарні, зелені акваріуми з рибками. Рибки тут різні, від оцих скалярій до тих неонових. Ще мені дуже сподобався цей фонтан. Він тут взагалі незвичний, він повністю по вис... йде по висоті всієї будівлі. Ось цей струмочок, що я вам говорила. Зараз поверну камеру вгору і ви побачите, наскільки це гарно. Просто неймовірна краса. Ось що росте при вході в головну залу. Досить звичайні рослинки. Ну і перед нами відкриваються справжні джунглі. Між гарними високими пальмами відкривається нам сад з різних видів рослин і, звісно, дерев. Ну і як же без калатей, без папороті, сансев'єрій. І, здається, це апельсин росте. І тут дуже рясно посаджені калатейки, орхідеї, різні види. І сама пальма. Знизу вона виглядає ще крутіше, ніж зверху. Звісно, калатеї мають великі листочки, тому що мають великий, ну, доступ до великого ґрунту. І не в маленьких горщиках ростуть, як у нас вдома. І тут я помітила фікус. Він такий великий, гарний. Здається, такий самий, як у мене вдома. Ну, народ, такої великої драцени я не бачила. Ні у кого. Вона дуже-дуже розрослася. Показую е, близький план пальмочки, яка росте при вході. Дактильовець канарський. Пишеться, що ця пальма може досягати двадцяти метрів завдовжки. Це іраукарія виносла. Е, досягає заввишки сімдесяти метрів. Тут намальовано, де вона мешкає в природі, стрілочкою червоною.
Ну, як же без драцен? Драцена звичайна, драцена варієгатна полосата, така у мене було, я її угробила. Ну і китайське апельсинове дерево. А, на ньому навіть апельсини ростуть. Я вам а, сфокусую камеру і трошки приближу. Ось вони. Ну і знову гігантські калатеї, а вони тут трошки зневоднені. Ну і ще апельсинчики. Так би з'їла. Розглядаємо знизу вверх, що там гарненьке ще таке росте. Підходимо до тієї ялинки, що я вам попередньо читала її назву. Вона дуже гарна і такі незвичайні у неї так звані голки. Ну і знову зняла вам драцену в такому гарному перевернутому форматі. Ну і, звісно ж, пальма. Назву я вам уже читала. Вона тут невисока, сама молодша, мені здається. І мені дуже подобається ця пальмярня у світлі вечірнього сонця. Тут все так переливається, таке ніби ти знаходишся в диких якихось джунглях. Ну, звісно ж, я не оминула таку красу. Це рослина невідомої мені назви, тому що тут таблички не було. Можете підсказати мені в коментарях, як вона називається. Але квітки у неї просто бомбезні, просто величиною з руку. Вони настільки надзвичайно вигравали у світлі вечірнього сонця, що я не змогла вам цього не зняти. Це просто фантастика. Фікус еластика. У мене фікус з варієгатністю вдома, і він такий невисокий, навіть метру немає, і трошечки вже горбиться. Попід пальмами сховалися калатеї, дифенбахії, драцени, епіпремнуми і дуже багато інших, навіть орхідеї і кактуси. Ну, далі я вам покажу. Ви, як ви бачите, ось так заплівся епіпремнум на саму пальму.
А цей акваріум сподобався мені найбільше. В першу чергу сподобалося, як вони виклали камінці. Дуже гарно і рибки можуть сховатися. До речі, рибки тут дуже-дуже мені теж сподобалися. І вони так уміло ховаються, що більшість із них роздивитися не вдалося, на жаль. А це пальма кенція. Вона тут, звісно, як крива качечка. Зігнулась, скривилась, але все ж прекрасна. Фінікова пальма канарська. Народ, а ви любите фініки? Напишіть в коментарях. А ось і вона. Вражає також величезний акваріум із осетровими рибами, які довжиною десь до метра. Дуже привітні і не бояться людей. І, звісно, як же без кротонів. Вони тут просто надзвичайного кольору, яскраво червоно-жовтого. Деякі з них зараз квітнуть. А яскраві вони тому, що вібрали все сонце з західної сторони пальмярні. Ноліна вигнута стопа слона. Вона дуже велика, хоча нижні листочки а, уже в неї страждають, не знаю, в чому справа. Африканське фігове дерево. Виглядає, чесно кажучи, як наша яблуня. <laughs> І е, гілля у нього так розгалуджується. В іншому місці з сонячної сторони фікуси яскраво червоно-жовтого кольору. Також ростуть папороті, такі хвилясті кучеряві. А з затемненої сторони отак блідо виглядають їхні листочки, але все ж червоними прожилками, які дуже гарно підсвічені. І, звісно ж, декорацій тут хоч відбавляй. Візьмемо хоча б цей фонтан із яскравими рибками кої.
А які потішні тут черепашки, і кожна із них займається своїми справами, оглядаючи з-під лоба всіх, хто прийшов на них подивитися. Під гріючими лампами там, я думаю, їм досить добре. А це мій улюблений тераріум-фаунаріум. Тут ростуть, як ви бачите, багато видів бромелієвих, а також а, епіпремнум, бачу папороть, традисканція, а внизу в водичці живуть аксолотлі. Піднімаємося на другий поверх і по праву сторону у нас лівістона китайська, яка може досягати п'ятнадцяти метрів заввишки. В перервах між сходами у нас також непоганий краєвид. Тут стоїть такий філодендрончик, я думала, це Prince of Orange, але він просто відкидає цей листок, щось йому не подобається. А ось і верх того фонтану, що я показувала вам на початку. З віконця на даху спускається світло прямо вниз до води. На підлозі другого поверху в нас фікуси, дифенбахії, драцени, папороті. Папороть щось погано себе почуває. Оця драцена взагалі виглядає дуже погано. Авокадо має такі помаранчеві плями на листях. Видніється фікус еластика варігата з такими малесенькими листочками. Ну і заходимо в найулюбленіше моє місце у всій теплиці. В проміннях заходу сонця колір листя відіграє різними барвами, що надає особливої краси цьому місцю.
І ще тут росте е, десь двох з половиною метровий кактус, який турботливо підв'язаний, щоб не впав випадково на гостей. І все-таки у цієї лівістони надзвичайно широке і велике листя. Ну просто подивіться, як величезний зонтик, під якими ми сидимо, каву п'ємо у кафе. І ще я довго думала, що це за дерево. Як виявляється, це лаврове дерево. Спеціально спустилась і почитала табличку. Піднімалися на останній поверх, чисто подивитися згори вниз на пальми. Вони ще трохи не доростають до цього останнього поверху. Тут стоять на підлозі ті рослини, які дуже люблять високу температуру, тобто кактуси і сукулентні, тому що тут неймовірно жарко. Але вид при заході сонця тут просто неймовірний. Але м, ще б скло помили, ну це таке. Одна пальмочка вже майже доросла до даху. Видно попалене листя фікусів. На горі тут шалено гудуть кондиціонери і відкривається гарний вид на місто. Дякую тим, хто додивився до цього моменту відео. Люди, ви неймовірні!